Друзі, вітаю! Дональд Трамп продовжує завзято навпомацки шукати мир у Путіна в кишені. Путіну це дуже приємно, і він, як бачимо, отримує від цього ну дуже велике задоволення. Переговори Путіна і Трампа відбулися і не призвели по факту ні до чого. Не було не лише тридцятиденного припинення обстрілів енергетики, про яке заявлялося, але й навіть тридцятихвилинного. Путін ще раз нагнув трампівську адміністрацію, опустив її, принизив, а трампівська адміністрація терпляче ковтає і робить вигляд, що все нормально і все нібито йде так, як було заплановано. Але давайте про все по порядку, друзі. Хочу окремо звернути вашу увагу, що всі ці переговори, як ми бачимо вже будь-які переговори, які ведуться трампівською адміністрацією, супроводжувалися масованою інформаційною атакою і тиском. І, до речі, не лише зі сторони США, але й зі сторони Росії. Ну, в принципі, і це також зрозуміло, це для них природньо. Про це я вам вже казав, і, як завжди, в цей буремний переговорний час, який невідомо коли закінчиться, я вам дуже раджу, знаєте, з величезною обережністю ставитися до будь-яких інсайдів, інсайдів та джерел, особливо з того, що надруковано американськими ЗМІ, я вже ж російськими ЗМІ, як, в принципі, і завжди. За невеликий період часу ми почули просто неймовірну кількість вкидів, і головне, що наші ЗМІ, не соромлячись, понесли цю дикуху в маси, ніби це інформація останньої інстанції, наприклад, про російський Крим.
Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість визнання окупованого Криму російською територією в межах потенційної угоди про припинення війни.
Сайтами переговорів тим часом активно рясніє американська преса. Найскандальніші подробиці з'явилися у виданні «Семафор». Там пишуть, що буцімто адміністрація Трампа розглядає визнання Криму російською територією як частину угоди про завершення війни.
Пане Рефате, як вам ось ці е, Трампові ініціативи і інформація, яка надходить, що він розглядає таку можливість, що Крим може визнати російським?
На повному серйозі наші ЗМІ обговорюють вкиди, зроблені америкосами та росіянами. На повному серйозі. Вже стільки разів за останній час було натикано, напихано цих вкидів із так званих джерел, що вже б навіть мавпа б зрозуміла, що до чого, що кожен раз транслювати цей ідіотизм – це взагалі-то не поважати себе. І навіть якщо і згадувати цю інформацію, то треба хоча б якось згадувати ту інформаційну атаку, весь контекст, знаєте, яку ми зараз переживаємо, згадати, що та й до того ми мали вкиди, які в результаті не справдилися, а ще до того, і до того, і до того, і в принципі ми в них живемо, і вони вкидаються через американські ЗМІ. Ну це ж просто ганебно.
Видання New York Times пише про те, що Путін і Трамп обговорюють, які території залишаться під Російською Федерацією. Повторюють Ялту два, а Одеський порт чомусь має дістатися Російській Федерації. А, і журналісти зазначають, що Трамп нам... <laughs> Добре.
Я просто в одному ефірі вже сміявся зі цієї статті, да? І тепер, тепер ви почали друге чекати, мене ще смішніше стало.
Ну, а як? Не рекомендую вам, до речі, слухати Загороднього, але це, мабуть, от єдина здорова реакція, от зараз ми побачили, на ті речі, які відбуваються, і на те, що відбувається в інформаційному просторі. А тим часом Трамп чекав, чекав, доки пило спуститься із кремлівської башти, аби з ним поговорити. А Путін не поспішав.
Судя по заявлениям Дмитрия Сергеевича Пескова, у вас разговор должен до восемнадцати часов состояться с Дональдом Трампом. <laughs> Не знаю, насколько он... <laughs>
Пескова работа такая. Он...
Ну, не знаю, сейчас надо посмотреть, что на эту фразу скажет Трамп. Может быть, <laughs> он любит интервью давать, может, уже отреагирует.
Нет, я же Трампа, Трампа не упоминал, я о Пескове говорю.
Не-не-не, он узнает, что у нас дискуссии.
Трамп чекав, як перед цим чекав у Кремлі вісім годин спецпредставник Віткофф. Тепер чекав годину Трамп. Як, в принципі, і завжди до широкомасштабного вторгнення чекав будь-який західний лідер перед розмовою з Путіним. Чому? Бо Путін бачить, що США поставили себе у слабку позицію, або згортати свій вплив по всьому світу – це слабка позиція, або приходити до росіян і просити в них миру – це слабка позиція, або принижуватися вдруге, втретє, вчетверте, вп'яте, вже не знаю скільки разів, це вже принизилося за цей час із переговорами американська адміністрація. Це також ставити себе ще вкотре в слабку позицію. І так воно і сталося, друзі. Путін сказав Трампу, що просто зараз надає наказ на зупинку ударів по українській енергетиці. І одразу, як він дав наказ, ми почули сирени тривоги, і півночі було у нас дуже весело в лапках. У Києві зруйновано та ушкоджено десятки будинків у передмісті, є поранені, у тому числі громадянин Франції, між іншим. Поцілено у лікарню на Сумщині та в енергетичну інфраструктуру. В енергетику. Якраз про те, про що йшлося. І після цього виходить спецпредставник Трампа Віткофф, ну той, якого вісім годин маринували перед зустріччю з Путіним, і розповідає нам неймовірні історії, повторюючи слово в слово російську пропаганду.
To um, your question uh, on uh, something reporting uh, uh, with regard to the Russian drones last night, I have it um, on good information from a telephone call I had before I went on this show that President Putin issued an order within ten minutes of his call with the president, uh, directing Russian forces not to be attacking any Ukrainian uh, energy infrastructure.
Стосовно вашого питання про російські дрони минулої ночі, у мене є хороша інформація від телефонного дзвінка, який я мав перед ефіром, що президент Путін наказав протягом десяти хвилин після свого дзвінка з президентом Трампом із вказівкою не атакувати українську енергетичну інфраструктуру. Усі атаки, що сталися минулої ночі, відбулися до того, як було віддано цей наказ. Росіяни сказали мені сьогодні вранці, що сім їхніх дронів були збиті російськими ж військами.
And that was, and any attacks that happened last night would have happened before that order was given. In fact, the Russians tell me this morning that seven of their drones were on their way when President Putin issued his order, and they were shot down by Russian forces.
Я схильний вірити, що Путін діє сумлінно. Він сказав президенту Трампу вчора, що діятиме сумлінно, і я вірю йому на слово.
So I tend to believe that uh, uh, President Putin is operating in good faith. He said that he was going to be operating in good faith to the president yesterday, and I take him at his word.
Так, знаєте, Росія сама збивала свої дрони, які випустили в нас. От прямо Рамзан Кадиров збивав шахеди верхи на летючій козі, а потім вони з цією козою всю ніч святкували. Одним словом, Трампа було принижено вже багато разів на цих переговорах, і Путін продемонстрував, що він йти на припинення війни не збирається. А головне, що йому потрібно, це добитися зняття санкцій та припинення поставок постачання зброї Україні. Росія робить те, що вміє робити найкраще, затягує США у довгий переговірний процес, який в результаті стає деструктивним для будь-яких московських візаві. І ми дуже добре це знаємо по мінських домовленостях. Це зрозуміла, до речі, навіть і Європа. Утім, у Трампа продовжують робити добру міну при поганій грі. Одне я можу сказати точно, друзі, досягнути припинення поставок зброї у Росії не вийде, бо це залежить не лише від США, але й від Європи, яка припиняти поставки зброї не збирається, ба більше планує їх нарощувати. Разом із цим хочу відзначити, що в нас не має бути ілюзій щодо природи такої поведінки трампівської адміністрації. Аби зрозуміти, як Трамп діє у зовнішній політиці, треба подивитися на те, що він робить у внутрішній. А тут уже багато чого сталося. Ось, наприклад, днями була припинена робота «Голосу Америки» та зупинене фінансування Радіо Свобода. У себе в країні, як ми бачимо, не лише у себе в країні, Трамп згортає свободу слова. Трамп руйнує американський діпстейт і намагається побудувати новий режим, заснований на маніпуляціях, брехні, псевдорелігіях та теоріях змов. По ідеї, Америка мала б цьому дуже активно опиратися. Втім, це насправді відбувається слабо. Ми мали б побачити масові протести, велику кількість судів, і це, в принципі, є, але дуже в обмеженому такому прояві. Днями окружний суддя США Теодор Чанг постановив, що Ілон Маск та його департамент із питань ефективності, так званий, Додж, ймовірно, використовували неконституційні повноваження під час ліквідації Агентства США з міжнародного розвитку, тобто ю ес ей ай ді, від якого, до речі, залежало дуже багато програм в Україні. А рішення судді на користь двадцяти шести нинішніх і колишніх працівників ю ес ей ай ді має на меті відтермінувати передчасне остаточне закриття агентства. Але що буде далі, поки що невідомо. Але знов-таки, друзі, якогось такого достатнього і масштабного опору мага-команді, яка руйнує Америку, поки що нема. Побачимо, що буде далі. Але нам робити своє, друзі, гуртуватися і допомагати армії. Не забувайте, ми маємо донатити на зе ес у, ми маємо допомагати нашим захисникам, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.